Привіт, звуть мене Багіра, і я оператор безпілотних авіаційних комплексів завдяки Вітругану. В цивільному житті я був досить успішним айтішником, але настав прекрасний день, і я дійсно вважаю його прекрасним, коли я вирішив прийти в ВІТРУГАН і стати пілотом. Мої рідні та близькі, взагалі друзі, досить неоднозначно сприйняли моє рішення стати пілотом fpv. Але я дуже вдячний насамперед своїй мамі, яка мене підтримує в цьому починанні і дуже багато допомагає мені. Тут я навчився не тільки управляти FPV-дроном. Тут мене навчили збирати такий дрон з нуля, правильно оцінювати та обирати компоненти. Тут я навчився такому поняттю, як радіоелектронна розвідка та радіоелектронна боротьба. Я пройшов курс тактичної медицини і знаю, що мій побратим буде, не то що буде, він отримає кваліфіковану першу допомогу, якщо нікого не буде поруч. Я чудово орієнтуюся на місцевості по картах і готовий працювати вдень і вночі. Однак моя основна мета на цій війні – це знищувати ворога, який прийшов на нашу землю. Я впевнений, якщо ти дивишся це відео, то в тебе подібна мета. За 35 днів ти можеш отримати такі ж самі навики і стати висококваліфікованим пілотом. І пам'ятай, чим більше нас, тим менше їх. У мене дуже чітка мотивація. Я хочу, щоб мої рідні, батьки, діти не страждали від прильотів ракет, не чули сигнали повітряної тривоги. Саме тому я вибрав для себе таку спеціальність і закликаю всіх зробити те саме. Слава Україні!